Вітаю вас, мої любі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, настав час на передбачення на місяць липень, вже подивимось, яким він буде для вас. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьмемо по три карти, дев'ять карт, це велика кількість інформації, але я вам раджу подивитися за асцендентом, ще плюсуйте дев'ять карт і слухайте свою інформацію, ту, яка з вами резонує, яка відгукується, та і ваша. Ну що ж, мої любі козирожки, липень місяць, дивимось, який він буде для вас. Перша карта, мої дорогенькі, дорога, відпустка. Спланована, запланована сім'єю, чи це наодинці, дорога до води. Це спланована подорож. Або це, якщо не поїздка, не від'їзд, не переїзд, не дорога до води по воді, або просто дорога, то це можуть бути наші плани. Справи, які ми вирішуємо, ходимо там до, до лікарів з дітьми, якісь такі от повсякденні наші справи. Бо мечі – це план, це інформація, це коли ми чітко розуміємо, в нас все сплановано, і ми от рухаємося за планом. Наступна карта, мої любі, для вас. Королева мечів, знову мечі. Доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Хто вона вам? Знаєте ви її, не знаєте? Жінка, яка командує, жінка, в якої є план, жінка, яка надає ясності, жінка, яка говорить, яка виносить мозок, можливо, в мінусі. Це така людина, яка забагато говорить і примушує її слухати, яка критикує, така гостра на язик. А для когось це може бути людина-фахівець, яка надає ясності, адвокат, юрист, лікар, медсестра, ну тобто людина, яка володіє гострими предметами, хірург, медсестра, так, яка робить уколи, чи це кухар, чи це кравчиня, чи це перукар, або, або це ваша енергія. Меч – це ясність, це інформація, це планування, це таке вміння е, говорити, відстоювати свою думку, доносити інформацію, красномовство, або і критика, і м, таке вміння, знаєте, вколоти в потрібний момент і відрубати навіть непотрібних людей від себе. Отака рішучість і наполегливість. Тобто фігурні карти – це в першу чергу люди. Ну, якщо не людина, то ви маєте таку енергію. Ви маєте можливість говорити, заявляти, відстоювати, критикувати, відрубувати. Як при потребі використовуйте цю енергію. Смерть, трансформація. Старший аркан смерть – це зміна. Зміна чогось, того, що вже вмерло, і воно не... Що в вашому... Яка сфера життя потребує трансформації, що вже не підлягає реанімації. Це треба відпустити, переступити і рухатися далі. Тому що Хочете ви цього чи не хочете, це вже, цього вже не існує. Чи це стосунки, чи це робота, чи це щось, немає значення що. Це вміння під, підлаштовуватися, пере, перелаштовуватися, оновлюватись і перероджуватися. Знаєте, як би не було важко, як птах Фенікс. Він згорає, щоб стати кращою версією себе, молодшим, мудрішим, досвідченішим. Так і ви. Смерть – це є трансформація в щось краще, кращу версію себе і ту сферу, сферу вашого життя, яка цього потребує, цієї зміни. Тому що, ну, далі тягнути за собою це вже не можна. Воно вже закінчився, цей етап закінчився. І сидіти так само не можна. Плакати, щоб хтось вам допоможе, вас спасе. Ви повинні в своїй голові от пройти таку, відновитися, відродитися, переформатувати свої думки, поставити собі нові цілі, зрозуміти, як, що, що не працювало тоді, щоб я це поміняв чи поміняла, щоб воно працювало тепер. Що привело до цього результату. Ну що ж, наступна колода. Колісниця. М-м, колісниця – це дорога. Багато кого чекає справді дорога. Відпустка, можливо, це купівля автомобіля, продаж автомобіля, бо це колісниця – це автомобіль, все, що стосується автомобілю, дорога, керунок, напрямок, і також це відповідальність, коли я концентруюся на, на цілі, на конкретно, коли я контролюю те, що я роблю, я відповідаю за те, що я роблю, я не чекаю допомоги, підтримки, ухвалення, ще чогось. Тобто це зосередженість і самодисципліна. Це рішучість і сила волі. Я приймаю рішення. Далі дивимося. Так, наступна карта Козерожки для вас. Помірність. Помірність – це важливо бути в балансі. Тому що тут у нас була королева, щоб, якщо це фахівець, щоб вам ця людина не говорила, будь, будьте в гармонії з собою. Приймайте все і робіть висновки. Знаєте, бо помірність – це я приймаю, це баланс, мир, терпіння, така спокій, гармонія, медитація. Що, що б не відбувалося, мене ніщо не повинно виводити з рівноваги. Я приймаю це, я аналізую і я розумію.
Для вас це буде важливо. Дивіться, два підряд старших аркана. Тобто бути в гармонії з собою. І тому що тут ще в нас, дивіться, є смерть. Гармонія з собою – це коли я роблю те, що мені комфортно. Не для когось я стараюсь, а для себе, для своїх потреб, для своєї гармонії, для свого розвитку. Ну що, в нас третя карта. Лицар мечів. Обов'язково вам потрібно, дивіться. І смерть рухається в тому керунку, це не, ну, не зупинка. Ну, так зле показувати, бо така, вони в одному напрямку рухаються. Це рух від того, що вже себе віджило. І лицар мечів – це і є керунок, я маю ясність, це впевненість, це рішучість, це наполегливість, це, <clears throat> перепрошую, це дуже швидка карта. Це швидкість, з якою я рухаюся до, до кращого життя свого, до кращої версії себе. Наполегливість, прямолінійність, амбіції, сміливість, зосередженість. Або це молода людина, яка вам допоможе трансформуватись, допоможе вийти з цього стану, допоможе, покаже напрямок, керунок, підкине якісь ідеї, дасть вам інформацію потрібну, в якому керунку рухатись. Так, а в нас третя колода. Третя колода, подивимося. Ще три карти. Козирожки, ще три карти для вас. Справедливість, державні установи, баланс. Взагалі, вам важливо, липень для вас важливо бути, дотримуватися порядку, бути чесним, справедливим, бо справедливість – це кармічна карта, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. І дивіться, дуже схоже, справедливість – це баланс, і поміркованість – це також баланс. Не поспішати, не, хоча тут є колісниця, і от балансу буде дотримуватися важко, тому що колісниця – це вогонь, вона поспішає, а справедливість – це повітря, коли все має бути ні більше, не менше, в балансі. Ну, для когось це можуть бути державні установи, для когось це контракт, коли ми підписуємо, для когось це люди юриспруденції, суд, адвокати, юристи, справедливе рішення, одруження, розлучення, коли потрібно поступити по справедливості.
А можливо, для когось це імміграція, так? Тому що, дивіться, тут була в нас це державні установи, це дорога, поїздка, і це також. Ви чекали на документи, на дозвіл, і ось ви їх отримаєте тут, в цій державній установі. Рішення ухвалять вам. Наступна карта. Колісниця. Знову колісниця. Ну, однозначно. Дві карти одинакових – це дорога, рух, напрямок, керунок. Коли ви чітко знаєте, от, коли в навігатор ми закладаємо маршрут і слідуємо цьому маршруту. Отак і тут. Ви чітко знаєте, чого ви хочете. Можливо, вас тільки стримувала оця справедливість, оці державні установи вам не давали добро, не давали, можливо, це ЦНАП, там, де паспорт ви виробляли, можливо, ви прізвище міняли. Так що закінчився у вас термін, ви щось виробляли нове, бо у вас вже давно все сплановано. Ви, вам тільки залишилося отримати цей результат, і ви готові рухатись. Тому і є помірність, що не намагайтеся отут тут в цих державних установах щось вимагати, кричати, прискорювати, воно все буде само. От і помірність це є, я приймаю, я чекаю, я спокійний, спокійна. Ще одна карта. П'ятірка посохів. Конкуренція. Можливо, це ваша боротьба, от, тому що в нас була тут смерть. Ви боретеся, ви ще не до кінця впевнені, чи лишати, чи не лишати, чи справді воно того вартує. А можливо, хтось не підтримує ваші ідеї, тому що ось тут є ясність, або це людина вам підкинула ідею, а ви, ви не згідні. Або це у вас є ідея, ваша ідея, а не згідні хтось там, колектив, ваші рідні, не згідні з вашою трансформацією, вони не, вони не вірять в вашу, ваші зміни позитивні. Не треба нікого слухати, тому що по цій карті ви не доведете, вас ніхто не почує, тому що тут кожного своя думка. Не тратьте сили на вияснення отих відносин. У вас є ой, <laughs> дві колісниці, у вас є справедливість, у вас є смерть, у вас є, ви вже собі, ви знаєте, куди рухатися. Ну що ж, мої любі козирожки, я бажаю вам мирного і спокійного липня, я бажаю вам успішного, успішної трансформації, успішної дороги, успішних втілень і здійснень, успішного результату по колісниці. Ви маєте ціль, рухайтесь до неї. Ваші амбіції вас приведуть, ваша наполегливість, ваша впевненість, ваша е, така структурованість, все за порядком приведуть вас до результату. Я вам щиро бажаю успіху, результату, найкращого результату, радості, позитиву, успішного втілення. Дякую, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!